Понад п'ятдесят три тисячі гривень зібрали жителі села Бронниця для бійців Зе Ес У. Біля сільського будинку культури влаштували благодійний ярмарок, концерт, лотерею та аукціон на підтримку воїнів, які зараз на передовій. Продавали домашню випічку, торти, печиво, пиріжки. Люди активно купували смаколики та кидали кошти до скриньки. У ярмарку взяли участь колективи місцевих закладів освіти та культури, ансамбль «Бронничанка». Долучився майстер Володимир Колесник зі своїми виробами по дереву та фотовиставкою.
Ми сьогодні теж беремо активну участь у ярмарці і вважаємо, що всі наші кошти будуть направлені на Збройним силам України і чекаємо їх з перемогою усіх-усіх.
Знаєте, сьогодні хочеться подякувати насамперед керівнику нашому старості Ларисі Андріївні і помічнику Лисі Тетяні за те, що вони організували це дійство. Жителів зібралося чимало, тим більше учнів, які будуть брати участь. І ми думаємо, що оці наші маленькі копійки допоможуть нашим хлопцям вистояти нашу перемогу.
Розпочали концертну програму з виконання гімну села Бронниця. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять семи загиблих воїнів Бронницького старостинського округу. Кожного згадали поіменно. На сьогодні один боєць у полоні, троє безвісти зниклих. Майже сто наших земляків з Бронницького округу на фронті. З початку повномасштабного російського вторгнення місцеві жителі допомагають захисникам і переселенцям. Передавали продукти харчування, речі першої необхідності, збирали кошти для бійців, сплели та відправили на передову двадцять дві сітки, облаштовували домівки для людей, які знайшли прихисток у нашій громаді.
З перших днів війни наші жителі включилися дуже гарно для того, щоб підтримати нас, наших солдатів. Ми зібрали двадцять ящиків тушонки, чотири ящики смальцю, салати, помідори, огірки двадцять два ящики, варення сім, паштети, каші, макарони, крупи, чай, кава, картопля майже півтони, цибуля, буряк, цукор, матраси, ковдри, постільна білизна, чоботи, куртки, одяг, все, що потрібно було нашим хлопцям для фронту, що нам заказували волонтери, ми все старалися зібрати і передати. І на сьогоднішній день ми також збираємо продукти для того, щоб відправити нашим хлопцям на фронт, і не тільки хлопцям на фронт, а й тим людям, які не мають домівок. Хочу відмітити наших жителів. В перші дні війни Пшеничко Ігор Петрович змолов муку і дванадцять мішків муки завіз для того, щоб пекти хліб і переселенцям, і воїнам нашим. Лисий Олексій Васильович п'ятдесят п'ять мішків муки завіз. Третя, сім'я Третяків сто кілограмів муки, двісті кілограмів цукру, макарони, гречку, сто п'ятдесят літрів солярки. Наші люди, дякую, не збайдужіли. Помагали не тільки продуктами, а й коштами. Ми за цей час Волонтерам передали двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Виступили волонтер Микола Заремба та Марія Лиса, мати військового, який близько року був на передовій. До громади звернувся заступник міського голови Михайло Слободянюк.
Від імені міського голови Геннадія Глухманюка я хочу передати щирі вітання всім вам, подякувати організаторам, подякувати учасникам, які долучилися до цієї акції. І з вірою в те, що наші світлі великодні свята мають принести нам гарні новини. Ми очікуємо на перемогу, і перемога обов'язково відбудеться. І при нашій підтримці.
Дорослі та юні таланти співали українських пісень, декламували вірші для підтримки патріотичного духу. Кожен виступ дуже зворушливий та об'єднував присутніх вірою у перемогу. Дорослі та діти, артисти та глядачі хочуть, щоб війна закінчилася, а всі захисники повернулися до рідної домівки.
Мій тато, я дуже ним пишаюсь, ти приклад мужності, ти патріот. Я так чекаю, тільки цим і надихаюсь, що разом будем жити без турбот. Тато, я, я дуже хочу, щоб ти скоріше повернувся, та ми родиною зібрались за столом. Та розповім я вірш, щоб ти всміхнувся, то головне, щоб було мирне небо за вікном.
Благодійний захід подарував присутнім багато гарних вражень, а спільна мета згуртувала усіх, бо тільки разом ми переможемо ворога.